Не знаю, помічаєш ти чи ні, ще одну тенденцію. Я думаю, що вона буде набирати обертів. Це те, що люди будуть ще і ще ділитися, ділитися за певними принципами. Якщо вони ділилися за принципом багатий-бідний, успішний, неуспішний, там, колотий, не колотий, за чи проти подій в Україні і в світі, то зараз будуть люди ділитися за принципом, я це називаю природники і цифровики. Що це означає? Природники – це люди, які будуть більше зараз йти в природу, які будуть більше йти в, що, в те, щоб жити на своїй землі. Зараз я помічаю, що дуже багато людей купляють будинки, скуповують просто землю, будинки. Це про те, щоб мати свою автономію, мати свою землю, свою воду, не залежати від когось. От. І цифровики – це ті люди, які все-таки будуть лишатися в містах і які, за, скажімо так, зав'язані на цих всіх цифрових технологіях, які не зможуть від них відмовитися. І, по суті, ці люди, ну, зайдуть, скажімо так, таку, не знаю, там, це буде мета-всесвіт, чи як воно буде там виглядати, я не знаю, але це люди, які не зможуть відмовитися від нових технологій. А природники, вони, скажімо так, будуть більше в природі. Буде класно, звісно, якщо вони зможуть користатися хоча б частково технологіями цифровими для пришвидшення якихось процесів. Але, в принцип, я думаю, що буде такий, що, можливо, буде взагалі розділення, коли природники абсолютно від цього відмовляться. От, я спостерігаю, що дуже багато зараз будується різних поселень, котеджних якихось містечок окремих, от, де люди ці будуть об'єднуватися за принципом якраз е, еко, еко там продукції, еко спілкування, якогось там енергообміну і всього іншого. От. Це мої спостереження. Для себе я вже зробила давно визначення і вибір, куди я йду. От, мені цікаво про вас. Ви до кого? Ви куди себе? Чи ви ще думаєте, чи ви ще не знаєте про це? Чи що ви взагалі про це думаєте?